14 лютого – День Святого Валентина або День усіх закоханих. За традиціями цього дня закохані дарують один одному валентинки, що символізують увагу та любов. Зробити приємне та зігріти серця наших вояків вирішили і вихованці інтернату. Як? Дивіться далі.
За легендою, святий Валентин народився у III столітті нашої ери. У ті далекі суворі часи римський імператор Юлій Клавдій II заборонив своїм воякам одружуватись, але молодий священник Валентин таємно вінчав закоханих і за це був засуджений на смерть. Перед стратою Валентин залишив дівчині листа з освідченням у коханні. Звідти й пішла традиція надсилати листівки Валентинки. Про святого Валентина знають як дорослі, так і діти.
Він покровитель любові, він ще він колись робив дуже добрі справи для людей, які любили один одного.
Напередодні свята товариство допомоги «Свербивус» організували соціальну акцію та залучили вихованців Бібрського інтернату. Діти власними руками готували подарунки для українських військових.
Потрібно пришити до сердечка. Потім ми будемо відрізати і таким чином будемо склеювати отаке сердечко, і можна там написати всередині побажання.
Першим впорався Назар. Каже, що частенько робить подарунки власноруч, адже тоді такий подарунок є особливим.
Це подарунок від душі, і я думаю, що кожному буде приємно мати подарунок від душі.
Як кажуть, діти – це наше майбутнє, ми повинні опікуватись, повинні займатися дітьми. І вони прекрасно розуміють самі, яка зараз у нас ситуація, вони це все бачать, також переживають. І якийсь маленький такий подаруночок для них, це також для них важливо, я думаю, буде зробити приємний якийсь подарунок для наших воїнів.
Година кропіткої праці і ці валентинки попрямували на схід, а разом із ними побажання від дітей.
Хочу, щоб вони були здорові, щоб повернулися додому живими, неушкодженими. Ну і щоб вони більше ніколи не йшли на ту війну.
Здоров'я, щоб вернулись додому живими і неушкодженими.
Це вже 14-та поїздка на схід активістів із Бібрки. Допомагають цілим містом усі і навіть діти.
Діти часто допомагають, бо перебуваючи, їздячи на схід, ми розуміємо, що крім цього, що потрібно солдату одягти і там дати йому якийсь харч, необхідно ще якось зігріти його серце. Здається, що держава цих 20 років забула, що для початку потрібно дітей виховувати патріотами. І тоді вже і нове покоління, воно буде виростати зовсім іншими людьми.
Сподіваємось, що маленькі валентинки від вихованців інтернату принесуть нашим захисникам відчуття любові, тому що зроблені вони.